Сергій Порчук, захисникам укні, ми духом сильні, волею, мечем. Бо, як завжди, є мудрість і відвага, якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага, черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу, героям слава, всім захисникам. Що полягли за нашу Україну, наше майбутнє щастя і талант, завдячи тобі, українським сину, низький уклін мужчинам і жінкам, безпукні нас щоденно бережете, щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати, чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами, здавали екзамен всі захисники. І Україна житиме віками, ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.